триста тисяч світлодіодних лампочок в одну мить освітлюють Ріджент-стріт у самому центрі лондонського Вест-Енду. На урочисте відкриття різдвяної ілюмінації зібралися тисячі глядачів. Вогні на Ріджент-стріт запалюються у сімдесяте. Це була перша вулиця, яка започаткувала традицію в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році.
Ми відзначаємо сімдесяті роковини.
This is our seventieth anniversary. We've got beautiful space behind me to my left shoulder.
За моїм лівим плечем можна побачити чудових янголів.
Uh, there are thirty of them in total.
Загалом їх тридцять.
We've got three hundred thousand L E D lights, so come down and enjoy the shopping, the bars, restaurants.
Маємо триста тисяч світлодіодних лампочок. Тож, будь ласка, приходьте і насолоджуйтеся шопінгом, барами та ресторанами.
Різдвяні вогні важливі для Ріджент-стріт не тільки як святкові декорації. Вони допомагають привабити покупців у той час, як бутики жорстко конкурують з інтернет-магазинами. Поки що експерти кажуть, що торгівля кипить.
I think we're not seeing that internet shopping is slowing down Regent Street.
Поки що ми не бачимо, що інтернет-шопінг уповільнює продажі на Ріджент-стріт.
In fact, the New West End company are forecasting spending one point seven billion pounds in the West End over the, over the festive period.
Компанія New West End прогнозує, що святковий період у Вест-Енді витратять одну цілу сім десятих мільярда фунтів стерлінгів.
So, so no, we're not seeing that slow down.
Я думаю, що люди хочуть збиратися разом, відчувати тепло святкового періоду.
We want to come together, experience the camaraderie of the festive period.
Головна особливість Вест-Енду в цей період – це можливість зробити фотографії та селфі.
Ми зняли янголів з різних кутів. Я думаю, що це дуже красиво. Це ідеально. Вогні романтичні, вони блищать і вони прекрасні. Це не описати. Мені дуже подобається.
Вогні запалили й на сусідній Карнабі-стріт. Тут установили яскраві геометричні фігури. Для них використали шістдесят тисяч енергоощадних світлодіодів, які запрограмовані на те, щоб світитися та гаснути впродовж вечора. А найжвавіша торгова вулиця Лондона, Оксфорд-стріт, засяяла мерехтливими зірками. Святкові вогні запалюватимуться щоночі, принаймні до п'ятого січня.